Через незаповнені бюджетні місця в магістратуру для вступників провели повторний єдиний вступний іспит з іноземної мови. Його проходили ті, хто не набрав прохідний бал під час основної сесії влітку або хто його не складав. Тестування організовує Український центр оцінювання якості освіти.
Один із пунктів тестування цієї суботи облаштували на базі Сумського педагогічного університету. Іспит з іноземної мови призначили на десяту ранку. Спочатку вступники шукали себе у списках та визначалися із номером аудиторії. Потім їм вимірювали температуру і проводили ідентифікацію.
Будь ласка, підходьте. Прошу, показуєте ідентифікаційну картку. Е, Максим Павлович, яка у вас аудиторія? Перша аудиторія знаходиться на першому поверсі прямо і ліворуч. На секунду знімаєте масочку для ідентифікації. Будь ласка, одягайте маску, заходьте прямо і ліворуч.
Хвилююсь, да. А, Дивилась минулорічні іспити, намагалась пройти минулорічні тести. Сподіваюся, що все буде добре.
На цьому пункті тестування складали англійську, німецьку та французьку мови. Всього зареєструвалися триста дванадцять учасників. Деякі учасники єдиний вступний іспит складали вдруге.
З першого разу не вийшло. Одного бала не хватило.
Не готувалися до цього?
Готувалися. Ну, не вийшло. Сложно. Того, що вчили одно, а вийшло трошки по-другому.
Потрібно було мінімум набрати дванадцять балів, але я набрав десять. Якби в минулому році я пройшов би. Я вважаю, що з кожним роком прохідний бал підвищується, щоб збільшити, ну, збільшити, як сказати, людей, які не мають права працювати в більш таких якби спеціалізованих, більш оплачуваних роботах. Я вважаю, що це, ну, недобре. Цей раз я, як сказати, піднімав свої минулі курси,
Будь ласка,
по той же, по тій же схемі працював. Тобто, думаю, цей раз маю пройти.
У Сумському педагогічному університеті єдиний вступний іспит на педагогічні спеціальності влітку цього року складали вперше. За результатом основної сесії не подолали прохідний бал п'ятдесят відсотків вступників. Тому на бюджет зарахували сто п'ятдесят чотири вступника на двісті двадцять чотири наявних місця. Йдеться про очну форму навчання.
Хтось упевнився в своїх силах, були різні варіанти, хоча ми підготували і курси для того, щоб скористатися цією можливістю. Ми дали можливість пройти ці курси випускникам, але, можливо, були впевнені настільки, що складуть, і отримали результат з точністю до навпаки. Друга хвиля вступної кампанії дозволяє вступати тільки на комерційну основу і тільки на заочну форму навчання. Є спеціальності, які дає право Міністерство освіти, тобто держава, яким дає право ем, додаткові е, бюджетні місця.
У нас, пам'ятаєте, я говорила, ми відмовилися від них. Чому? Досвід попередніх років показує, що прийде один, одна-дві особи. У нас вісім спеціальностей, на які б ми могли отримати додаткове бюджетне фінансування. Це дошкільна освіта, початкова освіта. Але так як ми не виконали навіть державне замовлення, ви на цьому акцентували, то навіщо сьогодні робити ту ситуацію, якщо вона вже і так не виконана?
У Сумському аграрному університеті іспит перескладали понад двісті п'ятдесят бакалаврів. Це ті, хто не подолав прохідний бал до магістратури під час основної сесії та хто здавав уперше. Тоді мали триста п'ятнадцять бюджетних місць по дванадцяти спеціальностям, зарахували на очну форму навчання двісті вісімдесят три студенти. Зараз хочуть отримати додатково ще сімдесят два бюджетні місця. Йдеться не тільки про очну, а й про заочну форми, розповів секретар приймальної комісії аграрного університету Віктор Сергієнко.
В середньому десь в основну сесію в нас не склало на рівні сорок відсотків від вступників, які планували вступати в магістратуру. І, відповідно ж, або вони вирішили, що в цьому році вони не вступають, або, відповідно, одинадцятого вересня повторно вони прийшли. Для них це було в новину, тобто вони складали перший раз. Після першого разу вони вже отримали якийсь практичний досвід. Ми організовували для них підготовчі курси, на яких вони, будемо говорити, поглиблювали свої знання з іноземної мови. Тому ми розраховуємо, що під час цієї спецсесії Є В І відсоток тих, хто склав, буде, ну, вищим, ніж в основну сесію.
Також додатковий іспит одинадцятого вересня складали сімдесят сім випускників Сумського державного університету. За словами першого проректора Сергія Леонова, за результатами основної сесії до магістратури СумДУ на денну форму зарахували триста вісімдесят шість вступників. п'ятдесят шість місць залишилися незаповненими.
Багато спеціальностей, по не- по деяким, принаймні навіть при тому за тих умов, що було виділено багато бюджетних місць, у нас була кон- конкурсна ситуація при вступі на а, магістратуру. Кожен університет показує свої здобутки, і магістратуру держава розподіляє місця згідно формули. Університет наш отримує все більше і більше цих місць. У нас навіть стільки випускників, на жаль, немає, щоб заповнювати іноді їх. Тому е, ми на- повертали м, до- мало. У нас є курси, у нас є пробна Є В І платформа онлайн. Кожен студент мог спочатку сам пройти, оцінити його свої сили.
Результати повторного єдиного вступного іспиту будуть оприлюднені в особистих кабінетах вступників на сайті Українського центру оцінювання якості освіти до двадцятого вересня.